Всіх вітаю із Аврори. Сьогодні понеділок і, як завжди, по понеділкам в Аврорі змінюються акції. Ці акції, які я показую, діють по всій території України, у всіх магазинах «Аврора» при наявності товару. Е, Акції будуть діяти з сімнадцятого по двадцять третє. В цей понеділок вони починаються, наступного понеділка вони закінчуються. І так, ось такі вологі серветочки п'ятдесят штук. Так, видно, що великого розміру, з гарним дозатором. Ой, з клапаном. тридцять чотири гривні замість сорок дев'ять, це тридцять один відсоток знижки. Ну, мені здається, що непогані, так, по відчуттям, тридцять один відсоток знижки. Далі також з сімнадцятого по двадцять восьме буде діяти акція на такий папір шістдесят чесних метрів від Альбатрос, шістдесят п'ять метрів. Е, сім-, з сімнадцятого по двадцять восьме, вісімнадцять відсотків знижка, дев'ять гривень замість одинадцяти. Також ось такий рушник паперовий великого розміру, триста п'ятдесят вітри-, відривів, три шари. Рушник паперовий Паперо, так називається бренд, вісімдесят чотири гривні, п'ятнадцять відсотків знижка. О, дивіться, на Фрекен Бок аж сорок відсотків знижка. Фрекен Бок, кухонні паперові рушники. Тут так намальовано якось один, два, відривається. А, кожен оцей кусочок можна відірвати як на дві частинки, мені здається. Так, значить сімдесят сім гривень він буде коштувати замість сто двадцять дев'ять. Велика знижка сорок відсотків. Тим паче він фрик-, від Фрекен Бок. Ну, завжди якісні. Якісна продукція у Фрекен Бок, я вважаю. Я нагадую, що з двадцять третього по, ось з двадцять першого по двадцять третє буде день народження Аврора. І тому будуть діяти щасливі знижки. Е, дуже багато знижок, всі я не показала, але в попередньому випуску я залишу посилання під відео. Я зробила огляд саме на ці знижки на день народження Аврора. Так, переходжу, ой, переходимо. Ще тут є серветки паперові, сто п'ятдесят штук, ну ось в такій упаковочці, в гарному дизайні з лавандою, двадцять сім відсотків знижка, двохшарові від Крафт, тридцять дві гривні замість сорок чотири. Пропускаю. Щасливі знижки я пропускаю, показала в попередньому випуску. Серветки паперові від Silken з сімнадцятого по двадцять третє, сто штук будуть коштувати всього дев'ятнадцять гривень, коштували двадцять чотири. Далі тут поміняли також, е, акційні цінники. Е, тут лампа, лед лампа на дев'ятсот, е, яскраве світло, ось така лампа. тридцять дві гривні замість сорок чотири, двадцять сім відсотків знижка. Це щасливий цінник, а це просто цінник з сімнадцятого по двадцять третє. Ось отака настільна лампа в такому дизайні цікавенькому. Коштує Деко, декор мереживо з вимикачем. Цікаво. З вимикачем. Мгм. триста дев'яносто дев'ять замість чотириста дев'яносто дев'ять, двадцять відсотків знижка. І ще акція лампа настільна лед акумуляторна. От я розумію, оце вона. Зараз подивимось, або все-таки ось оце, да, акумуляторна. Так, ось отака лампа. Мабуть, вона. А ну, яка з них акумуляторна? Ні, ця сімсот дев'яносто дев'ять, це щось я <laughs> не те взяла. Ця лампа коштує сімсот дев'яносто дев'ять, на якій можна заряджати телефон без, е, без провідочка. Ось, мабуть, оця маленька лампа, все-таки оце вона. Так. Думаю, що все-таки вона. сто сантиметрів в неї провідок. Так, сто дев'яносто дев'ять гривень замість двісті дев'яносто дев'ять, акція з сімнадцятого по двадцять третє. Ось така лампа, компактна дуже. За сто дев'яносто дев'ять гривень. Е, настільна лед, акумуляторна, телескопічна. Ну, знижка тридцять три відсотки. Також акція на лампу світлодіодну з сімнадцятого по двадцять третє, тисяча двісті ампер, тридцять чотири замість п'ятдесят п'ять гривень. Тут акція на світильник, отакий довгий світильник, шістдесят лед, мабуть, пів метра довжина його, триста сорок дев'ять гривень замість чотириста сорок дев'ять гривень, двадцять два відсотки знижка. Годинник великого розміру за сто сорок сім гривень, тридцять шість відсотків знижка, до речі, коштував він двісті двадцять дев'ять гривень. І також акція на набір батарейок «Наша сила», ось такі дві, дві штуки батарейок, номер один в Україні, неперевершений заряд, «Наша сила» сорок чотири замість п'ятдесят п'ять, це двадцять відсотків знижка. Бачите, туалетний папір Крижопіль шістдесят дев'ять, не поставили, що на нього знижка, шість гривень він коштує замість, замість сім гривень. А ось оцей альбатрос поставили, я вам показала, да, замість одинадцяти дев'ять гривень. Ще хочу показати ніжний дотик, набір туалетного папіру двохшаровий, чотири плюс дві штуки, тут шість рулонів за п'ятдесят дев'ять гривень, двадцять відсотків знижка. Тут аж шість рулонів двохшарового паперу від ніжного дотику за п'ятдесят дев'ять гривень, двадцять відсотків знижка. Хотів придбати таку щітку для чищення кухні з дозатором. Вона йде з підставочкою, дуже цікаво зроблена. Ага, ось тут все намальовано на ній. Як її використовувати, потім нажимаєте на кнопку сюди налити, е, ну, це средство для миття посуди. І, виходить, можна мити. сімдесят сім гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка. Хто хотів спробувати, є нагода, замість сто дев'ять гривень. Так, переходжу в відділ побутової хімії, можна сказати. Засіб для миття дитячого посуду Сатін, економія десять відсотків, тут написано і так, двадцять три відсотки знижка, тридцять чотири замість сорок чотири.
Далі, щасливі пропускаю знижки. Засіб для миття кухні отакий Еліо. п'ять в одному. Ефективно видаляє жир, нагар, застарілий бруд. п'ять в одному. сімнадцять відсотків знижка, сорок дев'ять замість п'ятдесят дев'ять. І вісімнадцять відсотків знижка на таку чистюню, засіб сильно діючий, антижир п'ятсот мілілітрів за шістдесят дев'ять гривень. сімнадцятого на, е, це не щасливі знижки, а це ось, ух ти, дивіться, яка класна позиція. Слухайте, як круто, м, акція мінус сімдесят на запаску, набір засобів для чищення кухні Galax. От якщо взяти саме цей Galax, суперсила, коштує сто дев'ять. На суперзнижках він буде три дні шістдесят дев'ять. Ну це на суперзнижках з двадцять першого по двадцять третє. Так ви берете ось оцей Galax з оцією запаскою, можна сказати, два Galax, а потім прикручуєте оцю верхівку до нього за сто дев'ятнадцять гривень замість сто сорок дев'ять гривень. На ось оце подвійну, якби, да, дві штуки. сто дев'ятнадцять гривень, двадцять відсотків знижка. Далі ще такий антижир Біеко для чищення кухні тридцять дев'ять гривень замість сорок дев'ять, двадцять відсотків знижка. Тут у нас сімнадцятого буде по двадцять третє два літри гель для прання дитячого, ось такий з пандою, панда, а, це панда робить. Е, два літри за вісімдесят дев'ять гривень, двадцять п'ять відсотків знижка. О, дивіться, на Персіл тридцять один відсоток знижка з тринадцятого по дев'ятнадцяте. <laughs> То не то, то не то. Показую тільки ті, що з сімнадцятого по двадцять третє. Ось такий пральний порошок, концентрований, написано Галус Universal, один і сім кілограм, дев'яносто дев'ять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка, замість сто тридцять дев'ять. І такий Grünwald, упаковочка триста п'ятдесят грам. Це що, ручна, ні, і ручна, і автомат намальовано. Для всього підходить. двадцять п'ять пральний, ручна і для автомата. Гірська свіжість двадцять п'ять гривень замість тридцять чотири гривні, двадцять шість відсотків знижка. Тут також сімнадцятого ось такий порошок, пральний порошок Сігнум, Сігнум, так, чотири і п'ять кілограми, концентрований автомат з сімнадцятого по двадцять третє, сто сімдесят дев'ять гривень на чотири і п'ять кілограми, двадцять вісім відсотків знижка. І ще ось такий, ого, великий, який пральний порошок гель для прання з сімнадцятого по двадцять третє, двісті дев'ять гривень, шістнадцять відсотків знижка. Порошок від Аврора, ось так, триста шістдесят п'ять вигода, триста п'ятдесят грам за шістнадцять гривень, шістнадцять відсотків знижка, замість дев'ятнадцять. Дуже економ пропозиція. сімнадцятого також почалась знижка на отакий класний брелок для ключів кролик з м'якою такою, ну, лентою, чи як сказати. Коштує двадцять дві гривні замість тридцять дев'ять. Є він в різних кольорах. сорок чотири відсотки знижки. Велика знижка, отакий в рожевому кольорі. Happy Day.
Що я бачу в жовтому, тут і в рожевому саме в цій Аврорі. Ну, такий непоганий, двадцять дві гривні. Далі, з сімнадцятого, ось на таку, як підставка декоративна, в різних вони кольорах, тридцять вісім відсотків знижка, тридцять чотири гривні замість п'ятдесят п'ять гривень. Он там є і в темному, і в золотому кольорі така підставочка, тридцять вісім відсотків знижка. А на таку підставку, як листочок такий декоративний, в різних вона кольорах, коштує сорок дев'ять гривень, а коштувала вісімдесят вісім, сорок чотири відсотки знижка. Непогана. І ще з сімнадцятого діє акція, двадцять шість відсотків знижка на такі дві свічки. Так, різні кольори бачу, п'ятдесят п'ять гривень, двадцять шість відсотків знижка. Коштує вона так сімдесят чотири гривні. І тут у нас що це таке? Набір подарунковий для сургучних печаток. О, ух ти, сто сорок сім гривень замість сто дев'яносто дев'ять. Класно. Мені здається, дуже цікава штука. сто сорок для су-, для сургучних печаток замість сто дев'яносто дев'ять. Тут тридцять один відсоток знижок на фоторамку пластикову, ну, але зроблена так, ну, непогано, п'ятнадцять на двадцять один розмір, тридцять чотири гривні, тридцять один відсоток знижки. Знову знижки на скатертини дуже гарні. Замість тридцять чотири коштує двадцять дві гривні. Я тут не працюю, вибачайте. <laughs> Так, ось такі скатертини я їх зібрала, сто вісімдесят на сто вісімдесят, двадцять дві гривні, тридцять п'ять відсотків знижка. Різні кольори, ось гляньте, який гарний колір є. Багато. Ну, може, ваші, ну, в різних аврорах будуть різні. Ось тут кольорів багато і знижка гарна, тридцять п'ять відсотків. Також є на скатертину. Е, дв-, с-, замість сорок дев'ять, ого, сорок один відсоток знижки, пево прямокутна з малюнком. Пево прямокутна з малюнком. Ану, зараз глянемо. сто двадцять на сто п'ятдесят. Мені здається, оце вони. Ось такого плану. Також перевіримо. Угу. Да, дивіться, яка класна знижка. Е, ось така, вона більш, більш така, знаєте, як міць, ну, к-, плотна, можна так сказати. Ось така скатертина. Ну і та, і та зроблена в Китаї, але ця більш тоненька. Оця більш така, ну, така більш серйозна, <laughs> скажімо так, і сорок один відсоток знижки, двадцять дев'ять гривень. Також непогано, я вважаю. Тут п'ятдесят відсотків знижка на таку серветку для кухні мікрофібра. Ну, такий колір приємний. одинадцять гривень всього, двадцять дві гривні коштувала, п'ятдесят відсотків знижка. І сорок три відсотки знижки на такий рушник. Тут дуже багато кольорів його. Рушник з петелькою для кухні. Серветка з мікрофібри з петелькою для кухні. сорок чотири гривні коштує. Коштувала сімдесят сім.
Перевірю. тридцять дев'ять. Ні, оце взагалі коштує тридцять дев'ять. Значить, це не він. Зараз знайдемо, що тут рушник написано, да? Баво. Може, це рушник все-таки поруч лежить. А, ось поруч, бачите, рушник схожі. Угу. сорок чотири замість сімдесят сім. Ось оці рушники кухонні з мікрофібра з петелькою шістдесят дев'ять на тридцять дев'ять. Дуже багато кольорів. Гляньте, сірі, рожеві багато. Замість сімдесят сім сорок чотири гривні. Також з сімнадцятого діє акція на серветка декоративна порційна двадцять дві гривні. Далі двадцять сім гривень на якісь круглі, тут вони зверху їх так положили, є за двадцять сім гривень, є за двадцять сім і за двадцять дві гривні. Декоративна порційна плетена. От плетена, це зрозуміло, ось така за двадцять сім, мені здається. Ну, зараз глянемо. Так, оця за двадцять сім, ось така кругла плетена називається, дуже багато тут кольорів. А ось мені зда-, за двадцять дві гривні цікаво, яка із них. Ну, ну, мабуть, не ця, да? Ну, глянемо. Ця двадцять сім, вона також як плетена. А ось ще ось такі є. Ну, такі більш як поліетилен. двадцять дев'ять, ага. Отак і вгадай. Тут пошу... стільки цих серветок. Знайшла я, на яку саме серветку акція. Ось такого плану двадцять дві гривні коштує замість тридцять чотири. Там також кольори є, зверху лежать, а є навіть по п'ятнадцять. Отакі вони як поліетилен, але такі більш міцні, тверденько. Отака от серветочка коштує п'ятнадцять. Ну, підставка, так можна сказати, під гаряче. Яка гарна ця коробка для серветок. Роздивляюсь, цінник тільки поміняли, от вона буде коштувати, ну, дуже гарно виглядає. Ну, просто в політі-, в поліетилені, так якби відкрити її. О, красивий колір, зверху так як деревом зроблена, під серветочки. Оця коробка для серветок з кришкою, сімнадцять відсотків знижка, шістдесят чотири гривні. Зараз, е, ще хочу тут ну, зупинитись, я не показала вам, також гарно виглядає, але це от буде з двадцять першого щасливі знижки по двадцять третє, то що я в попередньому випуску показувала. Дуже файно виглядає така коробка, прям, е, красива, з дозатором дерев'яна, квадрат з візерунком. Серветниця дозатор, так серветки дістаєш, віз-, з візерунком гарна. За сто двадцять дев'ять вона зараз, а буде коштувати вісімдесят чотири, тридцять п'ять відсотків знижка на щасливі дні в Аврорі. А тут акція, звичайно, з сімнадцятого по двадцять третє, контейнер харчовий, з кришечкою такою яскравою, пластиковий, на один і три літри, вісімнадцять відсотків знижка, вісімнадцять гривень. І також на контейнер знижка двадцять відсотків, такий вже більш серйозний контейнер, так, для продуктів. Є вони тут трішки в різних кольорах, е, на літр двісті двадцять, сто дев'яносто дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять. Це скло, двадцять відсотків знижка.
І, а, ще ось на такий великий контейнер. От мі-, мультибокси у них такі є зараз вели-, вели-, великі різні контейнери. Ось на цей контейнер знижка сімнадцять відсотків, саме на два і сім літра, е, з два-, сімнадцятого по двадцять третє сорок дев'ять замість п'ятдесят дев'ять гривень. Так, є знижки у відділі посуду. Салатник ось такий, такої форми. Салатник двісті двадцять п'ять міліметрів, сімдесят чотири гривні, шістнадцять відсотків знижка. Далі тарілка супова від Ламінарк в такому сірому кольорі, вперше бачу. І, до речі, такий насичений сірий, гарний. п'ятдесят вісім гривень, також шістнадцять відсотків знижка, шістнадцять і п'ять сантиметрів. Знижка шістнадцять відсотків на тарілочку обідню від Ламінарк. Тут два кольори, є така, як в м'ятному кольорі, є в блакитному кольорі. п'ятдесят вісім гривень замість шістдесят дев'ять, шістнадцять відсотків знижка. Так, зверху тут поміняли цінник. Показую, така ваза, можна сказати, класична ваза, скляна, флора. сто сорок дев'ять коштувала, зараз коштує сто сімнадцять, двадцять один відсоток знижки. Непогана ваза. Мені подобається форма висока. Так, мені така підійде, до речі, сто сімнадцять гривень замість сто сорок дев'ять. І ще ось така ваза. Скляна, кольорова, ой, такі два кольори цікавих. дев'яносто дев'ять, двадцять три відсотки знижка на ці вази. Так, відійду, покажу, щоб їх було видно. Тут сімнадцятого також знижка шістнадцять відсотків, хто хотів собі придбати глечик з кришкою, скляний глечик з кришкою. Ось так він виглядає. сто дев'яносто дві гривні, замість двісті двадцять дев'ять, цей глечик іде на один літр рівно. І стакан скляний, ой, такої форми з подвійним склом. Такий ск-, просто ось так от зроблений. сімдесят чотири гривні замість вісімдесят вісім. Також шістнадцять відсотків знижка. Якось тут у відділі посуду у них так все по шістнадцять відсотків знижка. О, чайник для заварювання такої форми за сто дев'яносто дев'ять гривень, двадцять відсотків знижка. Він іде з коробочкою, скляний, лойр на півтора літри. Коштував він двісті сорок дев'ять, це двадцять відсотків знижка. І тут акції на оці вже чашечки. Щастя в тобі, моя крихітка, по шістдесят чотири гривні. Свята закончилися, коштували вони сімдесят сім гривень. Ось така дошка, менежниця для закусок із дуба натурального. Виготовляють її в Кіро-, Кіровоградській області, я подивилась. Така дошка коштує двісті сорок дев'ять гривень, сімнадцять відсотків знижка замість двісті дев'яносто дев'ять.
Далі ще знижечка на ось таку манежницю маленького розміру, дерев'яна від Крістал. Так, виготовлена виробник Карп, Кристал Карпат. Також в Україні, Івано-Франківська область виготовляє. Така, вони, бачите, в різних дерево, в різних кольорах є, є в світлому, є в темному, взагалі таких прям на вибір. шістдесят п'ять гривень замість сімдесят сім. Ну, файна ціна. Підставка для чашечок. Тут дві чашечки можна поставити. Та навіть як можна що хочеш, і стаканчики, і чашечки. Подобається мені ця позиція. шістнадцять відсотків знижка, шістдесят п'ять гривень. Дерев'яна, натуральна. І пройду ще по знижкам в відділі продуктів. Вірмішель ось така, бульйон з домашньої курки в такій упаковочці зручній, куховар. Коштує дев'ятнадцять гривень, коштувала двадцять дві, чотирнадцять відсотків знижка, вісімдесят грам в асортименті. Багато різних видів. Також вірмішель гречана, швидкого приготування, класична, десять гривень замість дванадцяти, сімнадцять відсотків знижка. Вірмішель швидкого приготування, я так розумію, це звичайна, як мівіна, шість гривень замість семи, чотирнадцять відсотків знижка. Знижка на е, Баба Шура, це насіння соняшникове від Баба Шура, велика пачка, сто сорок п'ять грам за двадцять дев'ять гривень, двадцять шість відсотків знижка. На солоно, е, хто любить насіння соняшника, саме на со-, на солоне, двадцять дев'ять гривень, двадцять шість відсотків знижка. А оцей рябчик буде зі знижкою на щасливі, е, щасливі дні, він буде коштувати п'ятдесят п'ять гривень, двадцять шість відсотків знижка. Також сімнадцятого дев'ять гривень на таку добавку, ну, аскорбінка, вітамін С, з різні смаки тут є, і полуничка, і апельсинчик, дев'ять гривень замість одинадцяти. Тут у нас паста шоколадна, шоколадно-горіхова, паста шоколадно-горіхова. Ну, це не вона, її ще розібрали. Це, чи це така, а, це така паста, отак вона упакована цікаво. Паста шоколадно-горіхова п'ятдесят дев'ять гривень замість сімдесят сім, двадцять три відсотки знижка. У відділі продуктів ще акція. О, така на трубочки вафельні, сто п'ятдесят грам. Вафельні трубочки Кармеліно з молоком, карамель, двадцять п'ять гривень замість двадцять дев'ять за сто п'ятдесят грам. Акція. Так, в цьому відділі більше я акцій не бачу, таких от сімнадцятого. Ага, ось тут акція сімнадцятого на капучино, галка, капучино десять плюс одна порція, суміш кавова розчинна, сто п'ятдесят грам, сорок сім гривень замість п'ятдесят п'ять, п'ятнадцять відсотків знижка.
Також, о, дивіться, Форт, кава, чотирнадцять відсотків знижка. Нормальна, гарна ціна, сто, двісті двадцять п'ять грам за сто дев'ятнадцять гривень, замість сто тридцять дев'ять. І на маленьку Форт сто грам, до речі, в А Т Б йде сімдесят грам, тут йде сто грам в маленькій упаковочці, шістдесят чотири гривні, чотирнадцять відсотків знижки, а коштувала сімдесят чотири. Також чаї по акції, чаю такий Ллойд. О, мені Ллойд, до речі, сподобався, оце виготовляє Польща. Якось я взяла так чисто случайно і навіть не очікувала, і мені сподобався. От мені здається, якщо я правильно запам'ятала, то це виготовляє Польща, цей Ллойд. Сор-, ну, не саме цей вид, але взагалі мені сподобався. Ось тут з, з полуничкою я бачу двадцять пакетів від Ллойд, буде коштувати сорок дев'ять гривень на цьому тижні, а так його ціна п'ятдесят дев'ять, сімнадцять відсотків знижка, по одинадцять відсотків знижка. Якась, е, новинка, мені здається, Ріц, Бартон тридцять дев'ять гривень. Так, тут, е, двадцять п'ять пакетів, і ще такий дев'яносто грам, шістдесят чотири гривні. Ел Грей від оце Ріц, цей Бартон, також шістдесят чотири за дев'яносто грам замість сімдесят чотири. І отакий Ахмат, новинка, ягідний мікс. Я поки ще ніде не бачила, крім Аврори, ось оцей ягідний мікс. Е, різні там є, бачите, і лимончик. Від Ахмат тут двадцять п'ять пакетів за сорок дев'ять гривень замість п'ятдесят дев'ять. І знову оцей Ріц з сімнадцятого по двадцять третє тридцять дев'ять гривень. Тут по двадцять п'ять пакетів різні. Цейлон, а, цейлон тридцять дев'ять гривень коштує. Так, я на цьому буду закінчувати свій огляд акцій в Аврорі. Ну, я вам показала якби трішки в кожному відділі. Всі акції неможливо показати. Так що сподіваюся, що щось, ну, цікаве ви побачили для себе. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока.